Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові класні автомобілі. Свіженькі Volkswagen Touareg на каналі Stepan Perig. Класні свіженькі автомобілі в дуже класних комплектаціях. Біленький і чорненький. Просто розкішних два Volkswagen Touareg. Перший у нас R-Line, білий перламутр на дуже класних 20-х дисках. Автомобіль розкішний, без жодних зауважень. По кузову просто ідеальний, без жодних реально нарікань. Колір білий перламутр, переливається, просто розкішний колір. В принципі, і машина розкішна. В автомобілі практично є все. Зараз коротенько пробіжимось по комплектації, що маємо. Почнемо з передньої частини автомобіля. Що ми маємо? Топова передня оптика, передні задні парктроніки, кругові парктроніки. Також у нас є камера нічного бачення. За емблемою у нас схований радар Distronic. Ідемо сюди, зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Також у нас є проекція, атермальне лобове скло, камера асистентів, панорамний дах, шильдики R-Line, дуже крутезні 20-ті диски. Також у нас є опція підрулюючої задньої осі. Дуже зручно, дуже практично. Безключовий доступ. Ось такий крутезний салон нас зустрічає. Амбієнт підсвітки, 4 склопідіймачі, керування зеркалами, пам'ять сидінь. Також у нас є мертві зони. У нас комплектація R-Line. В принципі, самий-самий топ. Максимальні сидіння з підігрівами, з вентиляцією. Також є масаж. Накладки теж R-Line. Стан просто ідеальний. Автомобіль в дуже крутому стані. Перейдемо в салон. Заведемо даний автомобіль. Так, що ми маємо по автомобілю? Пробіг складає 171 тисячу. Стан нового автомобіля. У нас є режими руху, пневмопідвіска, також є безпровідна зарядка, чорна стеля, панорамний дах, Планшети, то все в нас на вищому рівні. Максимальний набір асистентів. Також у нас дуже багато регулювань сидінь. По сидіннях в нас є різні види масажу, вентиляція, підігріви. Тобто самий-самий топ. Також камера, що тут, де там наша камера? Камера заднього виду, функція автопаркування, тобто можна вибирати. У нас вже автомобіль починає сам паркуватись. Дуже зручно, все показує, все супер, все дуже класно. Класна опція, дуже зручна. Apple CarPlay активований, тобто все вже у нас в цьому планшеті, все заховано, все на вищому рівні. Підсвітки можна вибирати різними кольорами. Ось такі круті сидіння R-Line. Стан нового автомобіля, без перебільшення. Так, коротенько оглянули, йдемо далі. Стан сидінь просто ідеальний. Без жодних зауважень. Сидіння від'їжджає взад-вперед. Так, що в нас позаду? Позаду теж максимальні ambient підсвітки. Стан сидінь. Ну, якщо попереду нові, ззаді таке відчуття, що ніхто не сидів. Ззаді у нас тільки підігріви. Також панорамний дах. Ось так все виглядає попереду. Автомобіль практично в топовій комплектації. За виключенням, що в ньому не вистачає, це дотяжок, електрокерування кермом і музики преміальної. А так є, в принципі, все. Задня топова оптика. Відкривається помахом ноги теж. Камера, багажник просторий. Також є в нас фаркоп і регулювання пневмопідвіскою. Був постійно коврик, під ковриком все ідеальне. Ремкомплект присутній, шторка вгору від'їжджає. Дуже зручно і дуже практично. З цієї з пасажирської сторони. Тут все просто ідеальне. Автомобіль без жодних, жодних зауважень. Чорна стеля дуже стильно виглядає. Безключовий на всі двері. З пасажирської сторони теж ambient підсвітки, масаж сидінь, стан сидінь просто ідеальний. R-Line, підсвітки міняють свої кольори, все на вищому рівні.
Автомобіль без жодного косметичного підкрасу. Це перевірено і, кажуть, гарантуємо. Другий екземпляр теж дуже класний. А, перший, вернусь на хвилиночку, це 12 місяць 2018 року. У нього випуск. Реєстрація вже 19-й. І перейдемо до чорного. Чорний Touareg у нас іде чистий 20-й рік. По кузову гарненький, акуратненький, без жодних, в принципі, зауважень. Немає ніяких нарікань. У нього оптика трішки простіша, це звичайна, то максимальна. В принципі, це на любителя, що кому більш подобається. По кузову дійсно без жодних зауважень, без нарікань. Стан просто ідеальний. В принципі, що одного, що другого автомобіля. Збережені, доглянуті автомобілі по комплектації. У нього середня оптика, але є камера нічного бачення. Є дистронік, сам паркується, камери 360, ой, парктроніки 360, камера в нас тільки заднього виду. Ось зафіксуйте VIN-код. Є також проекція на лобове скло, камера асистентів, також панорамний дах. Переходимо в салон. В салоні дуже класні декори, теж топова підсвітка, 4 склопідіймачі, керування зеркалами. У нас сидіння йдуть механічні, прості. Перейдемо в автомобіль. Пробіг складає 158 тисяч. У нас теж топова мультимедіа, топові планшети, проекція на лобове, чорна стеля, панорамний дах, також керування режимами руху. Їх є дуже і дуже багато. Також пневмопідвіска, безпровідна зарядка, підсвітки, два ключики, пульт до Webasto. В принципі, в тому білому теж є Webasto. Там, в принципі, є практично все. Тут у нас тільки підігріву вентиляції немає. Навігаційна система, Apple CarPlay, нічне бачення. Також зараз покажемо, як воно тут в них реалізовано. Зараз виведемо на більший екран. Дуже круто. Вночі можна, в принципі, їхати постійно на ближньому світлі. Дуже зручно, дуже практично. Регулювання проекцією. Класний автомобільчик. Розхід, зверніть увагу. 5000 км не збивали розхід, середня витрата 8,6. Як для трьохлітрового дизельного Touareg, розхід просто бомба.
Салон ідеальний, без жодних нарікань і жодних зауважень. Стан сидінь просто нові сидіння. Нові. Автомобіль охайний, також тут все як новесеньке. Стан сидінь ідеальний, без жодних зауважень, без жодних потертостей. Стан нового автомобіля, в принципі. Що ми маємо позаду? Позаду у нас є теж такі круті декоративні вставки, максимальні підсвітки, є ще декоративні чи додаткові сіточки на задніх вікнах. Стан сидінь позаду ідеальний. В принципі, у нас ззаді теж тільки підігріви. Ось так він виглядає з панорамним дахом. По салону попереду все теж дуже класно виглядає. Максимальні підсвітки, дуже зручно, дуже практично. До речі, по комплектації задня вісь теж підрулюється. Дуже зручна опція. Так, електропривід, камера з умивайкою. Полочка від'їжджає. Також є електрофаркоп, є регулювання пневмою, є додатковий коврик. Під ковриком все, в принципі, теж як нове. Що ми маємо тут? В принципі, теж ремкомплект, ага, ще є сіточка і аптечка. Стан дуже і дуже хороший. Автомобілі всі з Німеччини, автобанні пробіги, тобто стани в них наближені до ідеальних. В принципі, тут все те саме. Класні декоративні вставки, підсвітки. Ззаді є ось такі шторки, відзад притонований, хром повний. Стан сидінь ідеальний, в принципі, без зауважень. Ось так воно все у нас виглядає. Без жодних нарікань. Комплектації дуже класні. Дуже класні автомобілі. Що ми? Ось такі свіженькі-свіженькі надходження у нас. Коротенько по автомобілях. Чорний 2020 рік, 3 літра дизель, повний привід. Задня вісь підрулюється, нічне бачення, проекція, комплектація супер, пробіг 150 тисяч. І ціна даного автомобіля дуже і дуже солоденька. 48 тисяч 500 доларів. Знайдіть 20 рік за такі гроші. Тепер переходимо до біленького красення. Автомобіль в R-Line, в білому перламутрі, виглядає просто розкішно.
Задня вісь підрулюється, нічне бачення, проекція, всі асистенти, Webasto, підігріви, масажі. Просто розкішний автомобіль. Пробіг складає 170 тисяч в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля 49 тисяч 500 доларів. Ось такі свіженькі надходження до нас з Німеччини. Кого зацікавили дані автомобілі, звертайтесь. Є в наявності багато автомобілів куплених. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові класні автомобілі.